Застерігаю. Якщо ви не бачили попереднє відео, скоріш за все, ви нічого не зрозумієте. А може, зрозумієте, я не впевнений, маєте ви якісь екстрасенсорні здібності чи ні. Але все ж передивіться, про всяк випадок. У зв'язку зі стрімкою популярністю я зрозумів, що я спопсився, продався і потрібно завершувати кар'єру. Все ж краще згоріти, ніж згаснути. Але всього-навсього один коментар зміг змінити мою думку. Ну що, малята? Про що був Сталкер Тінь Чорнобиля? Частина друга. Погнали! Зупинилися ми на тому, що таки змогли поцупити документи у військових, і зараз відправляємося на територію бару Сторенген. Нам потрібно знайти бармена, який, на відміну від Міченого, вміє читати і тому допоможе нам розібратися з документами. О, пески, пески, любите пески, пески, песики! Реалістично, чи не так? Ти можеш все своє життя йти до своєї мети, долати перепони і негоди, але проста випадковість може все зруйнувати. Того вечора молодий сталкер прийшов до Сидоровича і запитав: «Сидорович, а розкажи про Міченого». Той у свою чергу зітхнув і повідав молодому про загадкового сталкера, котрий єдиний зміг вижити після вантажівки смерті. Він намагався розкрити загадки зони і вбити стрільця, легенду, котра змогла прорватися до самого центру. «І де ж він зараз?» – запитав молодий. Сидорович ницо поглянув на молодого і сказав йому: «Собаки з'їли».
Сталкере, якщо ви шукаєте місце, де можна було б перепочити та щось кинути на зуба.
Кинути на зуба? О, нам якраз туди. Заходимо до місцевого генделя під назвою Сторенген і передаємо документи бармену. І бойфренд Сидоровича нам розповідає, що ситуація дійсно прояснилась, але все ж документів не вистачає. Але то не є страшно, бо в даних документах є інфа про загадкову лабораторію X18, що знаходиться у темній долині. Там ми і зможемо знайти решту документів. Але от біда, аби проникнути в саму лабораторію, нам потрібні ключ-карти. Одну нам дасть бармен, але от біда, іншу нам доведеться забрати силою. У лідера угрупування бандитів, якого називають Кабаном. Ну що, тосі-босі, пісюн в пилісосі, як то кажуть. Задача зрозуміла і відправляємося на її виконання. Але все ж таки по дорозі я хочу заскочити на арену. Це Арні, директор вищесказаної арени. Правила дуже прості. Потрібно здати весь свій інвентар і прийняти участь в смертельній битві на умовах самого Арні. Простіше кажучи, будемо вбивати людей за гроші. З кожним новим боєм ситуація ускладнюється. Другий бій відбувається на ППшках, але все ще один на один. Наступний бій один проти двох. Але тут мене спіткала доля сейф-спамерів.
Hello, darkness, my old friend.
Ну, це доля, з ареною розберемося пізніше. А поки озброєні до зубів валимо до темної долини. А, ворота то закриті. Ну, тоді проканало і зараз проканає. Лише уявіть себе на місці прапора. Він весь такий себе серйозний генерал, охороняє ворота. А тут якийсь додік з ножиком ті ворота колупає і бігає туди-сюди. Здається, на цьому світі є тільки одна людина, яка може зрозуміти біль прапора.
Румуни бігають кожних 5 минут. Мене розриває всередині.
Тут ми спостерігаємо картину, як долгівець пресує бандита з Рівенської області.
А то узнаешь, как легко пуля пробивает череп.
Не-не, не убивай меня! Твого напарника сейчас будут вести на заброшенную фабрику. Это все, что я знаю, бля буду.
Долгівець, в свою чергу, просить нас допомогти йому визволити товариша. Допомагаємо солдафону і відправляємося на базу бандитів, де ретельно проводимо геноцид ідейних послідовників мопса. Валимо пахана і лутаємо карту доступу до лабораторії. Газуємо на завод і від'ємно воскрешаємо всіх бандитів. Також не забуваємо забрати РПГ, воно нам ще стане в нагоді. Проникаємо до лабораторії, де гра про мемних бандосів і Чікі-Брікі перетворюється на доволі таки атмосферний хорор. Повсюди монстри, аномалії і дивна паранормальна активність. Левову частину у цьому відіграє безпосередньо звуковий ряд, котрий і буде вас тримати в напрузі протягом всього часу. Незліченна кількість спідньої білизни постраждала, коли я, будучи маленьким, проходив дані лабораторії. Знаходимо код від дверей і проникаємо на поверх нижче. Тут нас зустрічають нові вороги – полтергейсти, котрі залюбки завалять вам в пику всім, що не прикручено. За таємничими електросферами ховаються потворні. Я не знаю, що це, я не придумав аналогії. Ну, в будь-якому випадку гра нам їх описує як нейтралів, але гостинність не найголовніша риса їхнього характеру. Спускаємося у самі недрі, і тут нам знадобиться те саме РПГ, котре ми підібрали на заводі. Тому що тут живе... Самі подивіться. Знаєте, яка сама перша аналогія спала мені на думку? Живіть тепер з цим. Ну що, гнида, передавай Одіну привіт. Заходимо за доками, і тут наш головний герой втрачає свідомість. В безсвідомому становищі нашому головному герою приходить видіння, як якась невідома особа в плащі розстрілює пацюків. Аж раптом... О боже, нам зараз покажуть лице стрільця, я не можу, це прекрасно, це прекрасно. Ну. Чорт, афроамериканець. І ось ми ще на один крок ближче до розгадок того, хто такий стрілець. Поки що картина складається таким чином, що він виглядає десь отак. А тим часом військові штурмують лабораторії, і тому нам треба рвати звідси когті. Військові перекрили дорогу на звалище. Саме тому повертатися на бар ми будемо через кордон. Послухайте це жалібне няу.
Це нявкає чорнобильський кіт. Йому сумно, тому що він так і не дожив до релізу. Заносимо доки бармену, і той нам розповідає, що прохід у центр зона блокує не аномальна активність, а доволі таки реальна установка під назвою «Випалювач мізків». Також в документах сказано, що одна з таких установок знаходиться в лабораторії X-16, що знаходиться на Янтарі. Там же знаходяться і вчені, з котрими нам потрібно поспілкуватися, аби дізнатися більше інформації. Дорога на Янтар буде лежати через дику територію. Туди і відправляємось. На самій дикій території ми бачимо картину, як угрупування найманців пресує вченого і хочуть забрати в нього флешку з його науковими роботами.
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо.
Відбиваємо бідолагу і валимо на Янтар. До речі, на локації дика територія, якщо нам пощастить і буде ніч, ми зможемо знайти артефакт під назвою «Місячне світло», котрий дозволяє нам бігати і не витрачати стаміну, якщо вага вашого рюкзака не більше 50 кілограмів. Це, напевно, єдиний артефакт, котрий може спростити вам геймплей. Давайте коротенько про артефакти. Якщо чесно, хоч вони і є невід'ємною частиною геймплею, але самі артефакти за рівнем ефективності стоять на одному місці з мазію Молотора. Хто знає, той знає. Ви можете обвішатись ними як гірляндами, але на геймплей це ніяк насправді не повпливає. Артефакти становлять цінність виключно фінансову, і то варто підбирати лише рідкісні артефакти. А щоб знати, де знайти найрідкісніші артефакти, я підготував для вас коротесеньку нарізочку. А зараз я представляю вам картину «Російські мобілізовані в Україні». Ілюстрація. За Русь! Россия, Россия! Котлы, котлы! Батюшки, что происходит? А, Путин, помоги! Огонь, огонь, огонь по котлам! О, чирік! Приходимо на Янтар до вчених, спілкуємось з професором, і той нам розповідає, що знає привида, друга стрільця. Більше того, він знає самого стрільця, котрий розповідав йому, що зміг пробратися в самий центр зони, і навіть фотки показував. Туди нам і потрібно прорватися, аби виробити випромінювач, забрати документи і знайти труп привида, щоб в нас мізки не поплавились. Але для цього нам потрібен буде активний прототип пси захисту, але його ще потрібно налаштувати. Тому відправляємось з колегою Сахарова на калібровку. Квест доволі таки простий. Все, що потрібно, це оберігати Круглова від зомбі, але в кінці шляху нас застає викид. І головний герой з Кругловим втрачає свідомість.
Мічений, біжи! Зараз таке почнеться!
Wake the fuck up, samurai.
Не знаю чому, але Круглов помер уві сні. Не знаю, скоріш за все, інсульт. Квест провалено, а прототип не відкалібрований. Хоча на геймплей це ніяк не повпливає. Газуємо в лабораторію. Потрапляємо в підземелля, де нас очікують орди зомбі і голодних монстрів, але, прикусивши вуса, все-таки пробираємось до установки. Тут хтось може зауважити, а як саме ми будемо вимикати установку? Можливо, її потрібно підірвати, або знайти головний комп'ютер, який потрібно буде взламати, немов хакер. Але ні. Чудо-інженери, котрі конструювали установку, придумали геніальну систему вимкнення. Срані рубильники.
А щоб лише геній зміг її вимкнути, то рубильників 4. Просто геніально. Уявіть собі, якби адронний колайдер вимикався сардепівським перемикачом. Дуже надійно. Вимикаємо установку і флешбек. Тут без коментарів.
Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Аж мурашки по тілу. Нарешті ми побачили того самого стрільця. Ні, ну кайфулі. Моя версія, що він афроамериканець, не підтвердилась. А шкода. Хочу вам заявити, що стрілець доволі таки приємний мужчина. І в свою чергу в мене виникає теорія, що, можливо, Мічений хоче його вбити просто тому, що заздрить. Ви гляньте на цю пику. Ну, все ж достеменно невідомо. Але буде відомо в наступному відео. А я вам наразі дякую. Гарного дня, до зустрічі.